Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 79, перший варіант. Перше завдання – задача. У шкільній їдальні протягом 6 днів витратили 18 кг буряку, використовуючи щодня однакову його кількість. На скільки днів вистачить 56 кг буряку, якщо денна норма витрати збільшиться на 4 кг? Запишемо умову задачі в таблицю. Називаємо стовпчики за один день, кількість днів, всього кілограм. У нас буряк витрачали раніше і тепер. Раніше за 6 днів витратили 18 кілограмів. Невідомо, скільки кілограмів витрачали за один день. Нам потрібно знайти, на скільки днів вистачить 56 кілограмів буряку, якщо за день будуть витрачати на 4 кілограми більше, ніж витрачали раніше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів буряку витрачали раніше за один день. 18 поділити на 6 дорівнює 3 кілограми. Тепер можемо знайти, скільки тепер витрачають за один день. 3 додати 4 дорівнює 7 кілограмів. Нам потрібно знайти, а на скільки днів вистачить 56 кілограмів буряку? 56 поділити на 7 дорівнює 8. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 56 – це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 7. Це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 3 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 56 поділити в дужках три числа. 18 поділити на 6 додати 4. 18 поділити на 6 дорівнює 3, 3 додати 4 дорівнює 7, 56 поділити на 7 дорівнює 8. Відповідь. На 8 днів вистачить 56 кілограмів буряку. Друга задача. У парку росло 500 лип, дубів на 380 менше, ніж лип, а ялин у 5 разів менше, ніж лип. Чого росло більше? Дубів чи ялин? І наскільки більше? Запишемо умову задачі. У нас росли липи, дуби та ялини. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Лип було 500 дерев, дубів невідомо скільки, але відомо, що на 380 менше, ніж лип. А ялин теж невідомо, але відомо, що у 5 разів менше, теж ніж лип. Нам потрібно порівняти, чого росло більше, дубів чи ялин, і наскільки більше. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки у парку росло дубів. 500 відняти 380 дорівнює 120 дерев дубів. Тепер знайдемо, скільки у парку росло ялин. 500 поділити на 5 дорівнює 100 дерев ялин. Ну, тепер можемо порівняти, наскільки більше дубів. 120 відняти 100 дорівнює 20 дерев. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 120 – це число ми знайшли першою дією, відняти 100 – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 500 відняти 380, відняти 500 поділене на 5. 500 поділити на 5 дорівнює 100, 500 відняти 380 дорівнює 120, 120 відняти 100 дорівнює 20. Відповідь. На 20 дубів росло більше. Третя задача. У бочці було це літрів води. Для поливу взяли 18 літрів, а потім туди долили 24 літри. Скільки літрів води стало у бочці? Розв'язати задачу, якщо А дорівнює 40. Запишемо, що у нас відомо. Було, взяли, долили, стало. У бочці було це літрів. Взяли 18 літрів, долили 24 літри. Треба знайти, скільки літрів стало. Ну, давайте складемо вираз, послідовно виконуючи дії. Було це, взяли 18, відняти 18, додати 24. Ну, а тепер, якщо у нас це дорівнює 40, підставляємо замість це 40 і отримуємо вираз. 40 відняти 18, додати 24. 40 відняти 18 дорівнює 22, 22 додати 24 дорівнює 50. Відповідь. 50 літрів води стало у бочці. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 910 відняти 370. 0 відняти 0 дорівнює 0. 1 відняти 7 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Та у нас ще є 1, буде 11. 11 відняти 7 дорівнює 4. 8 відняти 3 дорівнює 5. Отримали число 540. 106 додати 578. 6 додати 8 дорівнює 14, 4 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 7 дорівнює 8. 1 додати 5 дорівнює 6. Отримали число 684. 550 відняти 248. 0 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 8 дорівнює 2. 4 відняти 4 дорівнює 0. 5 відняти 2 дорівнює 3. Отримали число 302. 167 додати 518. 7 додати 8 дорівнює 15, 5 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 6 дорівнює 7, додати 1 дорівнює 8. 1 додати 5 дорівнює 6. Отримали число 685.
907 відняти 799. 7 відняти 9 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми також не можемо, тому позичаємо через розряд. У попередньому розряді буде 9, собі 10, та у нас ще є 7, то буде 17. 17 відняти 9 дорівнює 8. 9 відняти 9 дорівнює 0. 8 відняти 7 дорівнює 1. Отримали число 108. 341 додати 658. 1 додати 8 дорівнює 9, 4 додати 5 дорівнює 9, 3 додати 6 дорівнює 9. Отримали число 999. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 764 додати 157. Це ми виконаємо першою дією. 4 додати 7 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 6 дорівнює 7, 7 додати 5 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 7 дорівнює 8, додати 1 дорівнює 9. Отримали число 921. Друга дія. 921 відняти 452. 1 відняти 2 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 1, то буде 11. 11 відняти 2 дорівнює 9. 1 відняти 5 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 1, 11. 11 відняти 5 дорівнює 6. 8 відняти 4 дорівнює 4. Отримали число 469. І ще один вираз. 849 відняти суму чисел 229 і 352. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку виконуємо дію в дужках. 229 додати 352. 9 додати 2 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, додати 5 дорівнює 8. 2 додати 3 дорівнює 5. Отримали число 581. Друга дія. 849 відняти 581. 9 відняти 1 дорівнює 8, 4 відняти 8 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, 14 відняти 8 дорівнює 6, 7 відняти 5 дорівнює 2. Отримали число 268. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Х відняти 127 дорівнює 765. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник 127, різниця 768. Х дорівнює 127 додати 765. Виконуємо додавання.
7 додати 5 дорівнює 12, 2 пишемо 1, переносимо в попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, додати 6 дорівнює 9. 1 додати 7 дорівнює 8. Отримали число 892. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 892 відняти 127 дорівнює 765. Виконаємо віднімання, перевіримо, чи дійсно воно так. 2 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 2, 12. 12 відняти 7 дорівнює 5. 8 відняти 2 дорівнює 6. 8 відняти 1 дорівнює 7. Отримали число 765. 765 дорівнює 765. Ще одне рівняння. Х додати 223 дорівнює 507. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 507, відомий доданок 223. Х дорівнює 507 відняти 223. Виконуємо перевірку. 7 відняти 3 дорівнює 4. 0 відняти 2 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 2 дорівнює 8. 4 відняти 2 дорівнює 2. Отримали число 284. Х дорівнює 284. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 284 додати 223 дорівнює 507. Перевіримо, чи дійсно це так. 4 додати 3 дорівнює 7, 8 додати 2 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 2 додати 2 дорівнює 4, додати 1 дорівнює 5. Отримали число 507. 507 дорівнює 507. Накреслити квадрат, периметр якого дорівнює 12 см. Запишемо, що нам відомо. У нас відомо периметр квадрату. Для того, щоб його накреслити, треба знайти сторону. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, необхідно пригадати формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює а помножити на 4. Звідси знайдемо а як невідомий множник. А дорівнює периметр поділити на 4. Підставляємо замість периметра 12, 12 поділити на 4 дорівнює 3. І креслимо квадрат зі сторонами 3 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що всі сторони однакові. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!